Під ударом рашистів опинилася низка областей України. Зокрема, є прильот на Івано-Франківщині. Як повідомила голова ОВА Світлана Онищук, є влучання ракети у енергетичний об'єкт. На щастя, обійшлося без поранених. Також в ніч на 9 березня ворог завдав масованого ракетного удару по Харкову та Харківській області. Як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, попередньо зафіксовано щонайменше 15 прильотів ракет С-300. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Крім того, в Харкові пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. У СМТ Пісочин Харківського району ворожа ракета пошкодила декілька житлових будинків. Дві літні жінки отримали легкі поранення. 71-річну жінку госпіталізовано, а жінка 74 років отримала допомогу на місці. Окрім того, за попередньою інформацією, є влучання ракети на Вінниччині. Про це, як повідомляє Суспільне Вінниця, повідомила в ефірі телемарафону речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, ціллю росіян були об'єкти критичної інфраструктури країни.